У 1964 році Мартін Селінгман взяв участь у серії експериментів над собаками у психологічній лабораторії Пенсільванського університету. Експерименти ставилися за схемою класичного обумовлення Павлова. Частина їх полягала в тому, щоб сформувати у собак умовний рефлекс страху на звук високого тону. Як негативне підкріплення використовувався несильний, але відчутний удар електричним струмом, який собаки, сидячи в клітках, відчували після того, як чули звук. Після декількох стимуляцій клітки відкрили, щоб перевірити, чи почали собаки боятися звуку. Експериментатори очікували, що через сформований рефлекс страху собаки тікатимуть, почувши високий звук, щоб уникнути удару електричного струму. Проте, всупереч очікуванням, собаки не тікали. Вони лягали на підлогу і скиглили, але робити ніяких спроб для втечі не хотіли, хоча у відкритих ящиках це було нескладно. Результат ніяк не узгоджувався з панівним на той час психології біхевіоризмом. Спостерігаючи несподівані результати експерименту, Мартін припустив, що, можливо, собаки не намагаються уникнути удару струмом не через те, що у них відсутній страх, і з їх поведінку було очевидно, що вони очікують удару, а тому, що в ході експерименту вони кілька разів спробували уникнути його, але оскільки це не вийшло, вони звикли до його неминучості. Інакше кажучи, собаки навчилися безпорадності. Завчена безпорадність – це психологічний стан, який виникає внаслідок реакції на непідконтрольні, переважно неприємні події і проявляється в негативному очікуванні майбутніх подій і результатів діяльності. Як же ж формується завчена безпорадність? Зазвичай це травматичне дитинство, коли незрілі батьки, які самі мають психологічні травми, не дозволяють дитині сепаруватися від них, то оскільки бояться над ними втратити контроль. Також завчена безпорадність може сформуватися вже у дорослому віці у стосунках з нарцисичними партнерами, психопатами та тиранами, що мають садистичні нахили. Для того, щоб жертва не втекла, вони навмисно створюють такі ситуації та обставини, за яких вона не може усвідомити, що самостійно здатна вийти із цих стосунків. Завчена безпорадність – це в тому числі емоційна незрілість, нещирість та марнославство, прагнення до новизни, успіху та привертання уваги будь-якою ціною. Також тут вмикаються і захисні механізми, такі як недовіра, байдужість, Відстороненість від діяльності та від взаємодії. Люди із завченою безпорадністю відчувають перенапругу, пов'язану з нереалізованими претензіями, ущемленим самолюбством, психастенією, емоційним вигорянням, що обумовлені прийняттям відповідальності на себе, зарядженості на дію. Розгубленість характеризується нервозністю, нетерплячістю, недовірою, залежністю, соматизацією проблем, безвідповідальністю, ураженою гордістю. У книзі «Есенціалізм» Грег Маккеон стверджує, що завчена безпорадність може проявлятися як трудоголізм у працівників компанії, які виконують всі доручення, навіть ті, які виконувати не зобов'язані, не вміють відмовляти, терплять зневажливе ставлення і цькування на малооплачуваній посаді і при цьому не бачать іншого виходу, ніж залишатися у токсичному середовищі. Рецепт завченої безпорадності. Жертві варто нав'язати такі речі. Небезпеку. Тобі, твоїм кордонам щось загрожує. Залежність. Ти жертва обставин. Ти залежиш від чужої волі, вищих сил і нічого з цим зробити не зможеш. Безсилля. Ти не впораєшся, у тебе нічого не вийде, у тебе не вистачить ресурсів, щоб вирішити цю проблему і захистити свої кордони. Безнадію. У майбутньому у тебе не буде можливості і сил захистити себе і вирішити цю проблему. Безпорадність. Ти не можеш розраховувати на чиюсь допомогу, тобі ніхто не допоможе, ти нікому не потрібен, окрім мене. Нікчемність. Ти недостатньо значимий, ти не ок, щоб тобі хтось допомагав, ти не гідний чиєїсь допомоги, прийняття і щастя. Як вийти із завченої безпорадності? В першу чергу це відновлення працездатності. Я можу собі допомогти, від мене щось залежить, в мене є ресурси, я щось можу і щось знаю. Соціальні зв'язки. Я є частиною соціуму, я належу до певної спільноти, я можу розраховувати на чиюсь допомогу. Переконання. Я хороший, я такий, який я є, яким маю бути. Я гідний чиєїсь допомоги, любові, співчуття, прийняття, щастя, здорового самопочуття. Я гідний ресурсів, я гідний бути собою. І результати. Я можу щось робити, я маю результати своєї роботи, я маю досвід, який підтверджує, що я хороший, я сильний, я можу отримувати результат.